Для економії електроенергії та теплоресурсів вже з наступного тижня університет нафти і газу переходить на дистанційне навчання. Цьогоріч у зв'язку з великою війною, кажуть у ректораті, затягнулася вступна кампанія, а відповідно змістилися терміни надання освітніх послуг. Дотепер в університеті використовували змішану форму навчання. Зараз, щоб студенти і викладачі не мерзли у великих аудиторіях, вимушені перейти лише на онлайн. У дистанційному форматі також буде проходити зимова сесія, а другий семестр розпочнеться двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Перший місяць онлайн начитка лекцій і до очного навчання студенти повернуться вже навесні, коли буде плюсова температура.
В зв'язку зараз із подіями в нашій державі, із економією енергоресурсів, а все ж таки університет нафти і газу проводить як підготовку фахівців, так і різні наукові дослідження в основному напрямку енергетичної безпеки. І ми прекрасно розуміємо цей стан справ, і після звернення прем'єр-міністра України ми, вивчивши думку студентів, провели ректорат, на якому, порадившись, прийняли рішення перейти з двадцять першого листопада повністю для всіх студентів нашого університету на онлайн-навчання. Це онлайн-навчання буде відбуватися протягом місяця, тому що з вісімнадцятого грудня у нас вже буде проводитись сесія. І, відповідно, було на ректораті ухвалено рішення, що сесію ми для студентів нашого університету будемо проводити також онлайн. Це і перед сесією захисти лабораторних робіт, практичних, різних семінарських, курсові роботи. А іспити і заліки ми дозволяємо студенту отримати за результатами поточного контролю.
Відтак у студентів Прикарпатського університету до кінця листопада очне навчання, а з першого грудня перейдуть на здобуття освіти онлайн. Дотепер працюють та вчаться у режимі енергозбереження. Керівництво вишу продумало та змістило графік лекцій, щоб зекономити світло та тепло, а наступного року за програмою НЕФКО утеплять приміщення. На сто двадцять мільйонів гривень здійснять усі енергозберігаючі роботи в корпусах та у найбільшому університетському гуртожитку.
Передбачено повне енергозабезпечуючі компоненти для енергозбереження центрального корпусу, аудиторного корпусу на Шевченка, корпусу факультету природничих наук і найбільшого п'ятого гуртожитку місткістю дев'ятсот осіб. Передбачає не тільки зміна вікон, Але й також утеплення корпусу і введення L E D освітлення, яке буде енергоощадним. З першого листопада ми змінили навчальний графік. Таким чином навчання розпочинається о дев'ятій годині, немає потреби освітлювати аудиторії. Зроблені всі необхідні заходи, які забезпечують зменшення втрат енергоносіїв. І таким чином ми будемо вже готуватися до переходу на онлайн.
А от як взимку навчатимуться студенти-медики, керівництво медичного університету вирішить завтра на ректораті.